Повідомлення про вибухи надійшло до екстрених служб десь о чотирнадцятій тридцять. В Чернігові у цей час саме була повітряна тривога. Відомо, що внаслідок вибуху є травмовані цивільні.
Живу поруч, чув, що щось прожужжало і потім нормально гупнуло. Ну, в принципі, прильот. Завжди маю в, коротше, в машині багато там медикаментів, так як інструктор з такмеду. От, то вирішив відразу мчати сюди, думаю, ну, мало ли, може, допомога потрібна буде. Ну, виявилося так, що не потрібно, хлопці самі нормально справилися, тільки так допоміг погрузити чисто в цю, в швидку і все.
За попередніми даними, не шахід. От, зараз встановлюють всі служби, всі служби встановлюють е, обставини, що, що саме вразило, вразило. Тут літав Б П Л А, однозначно літав. І зараз встановлюємо, що відбулося. Ну, є поранені, важкі поранені, е, швидкі позабрали їх, надається допомога. Е, дай Боже їм вижити. Це цивільні особи. От, зараз надається вся допомога необхідна. Всі слідчі зараз працюють і встановлюють, е, зараз там уламки будуть піднімати, дивитися, що це, і потім дамо коментар. Тут працювало наше П В О, працювали ворожі безпілотники, в тому числі і на ураження, які е, оснащені озброєнням на ураження. Зараз встановлюємо, що саме було збито або що впало.